Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці». Це новий випуск. Ми знову розпаковуємо посилки з Укрпочти. І ось тут така гора посилок з Китаю, правда, всі, але тим не менше там інколи трапляються цікаві речі. Тож давайте почнемо і подивимося, що там. Так, ну, ось така. Як завжди, буду називати ціну, щоб ви розуміли, скільки вона там коштувала в Китаї. І приблизно розуміли і цінність, і вартість на аукціоні. Коли ви загальну суму поділите, яку за 100 лотів поділите на 100, то зрозумієте, скільки буде коштувати один, наприклад, ось такий, і чи варто вони того. Так, мильниця. Мильниця на ліпучці з витіком. А у нас вже така є, одна така була у нас, і вона досить хороша. Я скажу чесно, досить зручно, вона тримає мило от в такій формі, тобто можна взяти, покласти, те, що там стікає собі в раковину. Зручна, коротше. Нічого не скажу, мені дуже сподобалося. Підемо далі. 52 центи. 52 центи. Так, що в нас тут? Що це таке? Ну, бачите самі, якась штука. Всередині ще щось таке пластмасове. Може, з Юхані десь приїхали. Дуже щось на медицинське смахує, правда? Ось так думаю. Ой-ой. Шняга. Шапка. Шапка. Я думаю, що це для фарбування волосся. Ну, це така штука, щоб фарбувати, там, типу, до кінчиків, щось якось там. А це потім надіваєш шапочку, вона тут всередині така целофанова, з дірочками для дихання, щоб воно просто не розтікалось. Ну, щось таке. Насправді я не знаю, але оця штука дуже схожа на штуку для фарбування волосся. Хоча я в цьому не дуже знаю. Тож, таке. Подивимось далі. Оба! Долар 79. Якісь два одяги. Так, перший. Що в нас тут? Це труси, напевно. Ну да, це якісь труси. Я не впевнений в цьому, але так і є. Ну, з такими, з двома бретельками розміру XL. А це, напевно, бюстгальтер. Можливо, це навіть Так, це бюстгальтер, можливо, це навіть купальник. Хоча, так зразу не скажеш, що він якийсь водонепроникний чи що. Просто бюстгальтер і просто труси. Окремо. Розміру XL. Жіночий. Що очевидно. Так, ну добре. Ну добре, як уже є, так є. Тож, наступне. Ось це найближче долар. Щось тут трясеться. Трясеться і щось несеться. Так. Глянемо, що у нас тут? Ого, який здоровенний прикраса. Ого, це здоровенна така. Ну, явно, що вони пластмасові всі, бо вони взагалі нічого не важать. Якась отака одна штука. І додатково ще одна штука. Маленька. Ну, виглядає, ну, на дотик дешево, страшно дешево. А виглядає досить прилично. Як за 40 гривень. Ну ладно, не 40. 4 центи. Я щось називав ціну і порізав її. Як? 4 центи? 4? Не, навіть не 40, а 4 центи. Серйозно? Ні, разом долар 0,5. Ага, це може за 2. От, разом за долар, за 40 гривень. Непогано. Оцінка, чи виглядає товар на вказану його вартість. Звертайтесь, я експерт в цій справі. Долар 10. Так, тут сережки. Отакі. І сережки такі самі. Дві пари. Це ж сережки. Не впевнений. Треба розпакувати і подивитися. Ну, не дуже схоже на сережки. Схоже, як же ж вони. Ага, да, це сережки. Отак вони на вухо чіпляються. Ну, просто задіваються і все. І тримаються за вухо. При тому, що тут одна отломана вже, а ось тут ціла. Тобто за такі два вушка, от бачите, чіпляється і тримається. Ця вже отломана одна, а ця от повністю ціла. Дві штуки. Що попало. Так, наступна. Ось ця буде у нас 64 центи. Ну, така. По розміру досить велика. Кришка на термос.
Кришечка на термос. Ну, новенька. Не знаю, чи вона стандартна, чи підійде до якогось іншого термосу. Але, тим не менше, от є кришка на термос. Вони інколи... Ну, в термосах кришки це зазвичай сама така болюча річ, бо вони починають пропускати з часом. Але от можна замінити. Не знав навіть, що таке продається окремо. Так, 37 центів. Щось маленьке. В баночці. Значить, це якісь блістінки у вигляді листочків клену в баночці. Баночка сама прикольна. Гарна така. Ну, не знаю, на що вони треба. Може щось там ліпити собі на обличчя, але тим не менше. Так, $1.55. Ну, тут відчувається руками, що це чехол. Так, так і є. Чехольчик. Можна якийсь айфон. Так, ось тут Джомо. В Джомо зазвичай декілька посилок. Так, ці аж дві. Значить, перша коробочка 32 центи. В папір замотана страшенно так. Але це рідкість, що замотують саме в папір. Давайте подивимося. Це якийсь ластик. Стирачка, не знаю. Це якийсь поролон шершавий. Ну, куча різнокольорового шершавого поролона. На що це використовують, я не знаю. Може дійсно як стирачку. Може щось затирати. Чому він різнокольоровий тоді? Ну, така, типу міні-наждак. Отак. Отак я б сказав. Дивно. Такого ще не було. Таке вперше бачу. Але, певно, зручний, треба буде спробувати. Так, що у нас наступне? Ну да, все на одну тему. Як бачите, тут у нас для нігтів такі палки. Ну, що там, наждак для нігтів. Цілий набір. На паперовій основі. Досить зручна навіть в хазяйстві річ. Не тільки для нігтів, я скажу. Так. І якась прищепка. Одна.
Ну, я то найду, де це все використовувати. Просто, ну, таке. Наступна ось ця, велика. Тут прям написано щось. Джум, Логістик, та-та, долар 22 центи, і воно велике. Може, тут надувна лодка. Тут якийсь, о, певно, одяг чи сумка. Набір сумок. Да? Я прав? Ну, поглянемо. Що це таке? Так, це набір сумок. Ні, це набір масок. Господи, я думав сумки. Набір одноразових масок чорного кольору. Дякую. Дякую. Прям тьма куча велика. Явно з Ухані. А, тут намальовані прям маски. Прям з Китаю. Чорні, чорні маски. Це щоб менше було видно, що ви там надихали, яким углем ви дихаєте, і рідше їх міняли. Да. Наступна оця. 4 долари 18 центів. Це рекордсмен в даній купі точно. І за останні випуски, можливо, теж. Якщо тут одна, звичайно, посилка. Ні, не одна. Дві штуки. Щось резинове. Кейс. Мобільний кейс. Чехол для телефона якийсь чи що. Йой! Це якийсь на трубку, на пульт. На пульт керування резиновий кейс. Тут от кнопочки, все. Я в шокі просто. Ну, не знаю, де це треба. Може, в басейні. Чи він чорний. Ну, це дивна річ. Дуже важко знайти її застосування. І другий такий самісінький. Це щоб тебе пульт був такий самий, треба, щоб підійшов. І надять на нього резиновий чехол. Ну, щоб не бруднився, напевно, не знаю. Наступна. Долар 11 центів. Щось тарахтить. Так, ну, ви здогадались, це вже знайома нам варенико-ліпилка. Варенико-ліпилка у нас тут була в такому минулому випуску одному з. Ну, так от по тісту їздиш, воно робить такі овали. Ну, запаковане, звісно, знатно, тут без спору. Вареника ліпилок уже дві штуки є. Так, наступна у нас 2 20 центів коштує.
Ну, оце от. Ну, оце от, що якісь голки пластмасові, широчезні. Що? Для чого такі штуки? Для дитячого шиття, для в'язання, може, якийсь кошняк. Може, для штор, типу, продівати, що вони трималися. Господи. Що люди тільки не заказують? Господи. Ну і така вам здоровенна. Відкриємо. Тут раз, два, три, чотири посилки. 84 центи, 21 цент, 112 центів, так і написано. 1, 1, 2 <laughs> і 0,4 центи. Але якщо з податками з усіми, то тут більш круглі цифри виходять. Загалом 4,58, але це за 4 посилки, якщо їх тут дійсно 4. Раз. Два, три, чотири. Так, 4 посилки. Так, 71 цент. Подивимось. Напевно, це мочалка. Або ні. Ну тут, значить, кармашик є. Кудись одівати. Може, це на руку. Ну, не знаю, щось воно на мочалку не сильно смахує, а щось придумати ще. Ну, якось отак. Ну да, пальці от є куди совувати. Може, дійсно мочалка. Я їх не бачу. Ну, тобто вона не шорстка якась, а така, як шерсть. Прикольно. Так, щось іще за 99 центів. Кіт. <laughs> А, боже. Дійсно, дивіться, кіт. Кіт, він ще й стоїть. Отак можна поставити його, він хвостом тримається. І може щось на нього ставити зверху, щоб він щось тримав, типу, бачите, руки. Хоча, я думаю, що вуха будуть йому заважати. Ну, але по виразу його обличчя можна все поняти. Воняє страшно. Китаєм просто, фабрикою. Але кіт смішний. Тут не поспориш. <clears throat> Підемо далі. Долар 68 центів. Щось таке плоске і тверде. О, що це таке?
О, це якийсь холдер, гаманець. Куди щось тут сувати, непонятно, що. Ага, ось. Значить, отак. Гаманець, тут якісь картки всовувати, це непонятно для чого. Ручку всовувати. Ну, можливо, це для якоїсь роботи. Тут ручка всовується, значить, якісь картки. Можливо, чіпляється на руку, або на портфель, або на пояс. Такий він тверденький, типу зі шкіри зроблений. Ну, це не гаманець, а така собі якась річ практична для чогось. Ну і тверденьке, можна на нього щось покласти і підписати. Ну, таке. Дивовижне. Дивовижне. І останнє з цих чотирьох. Тут щось здоровенне. Долар 12 центів. Якісь, не знаю, речі. Декілька штук. Так і є. Тут чотири отакі штукенці. Що це таке? Може, якась мильниця. Ага, ну, отакі от штуки клеяться ззаді, і тут щось картки всовувати якісь. Або мило. Ну, певно, картки, щоб так от брати, зручно було, зручно всовувати. Ну, не знаю. Отаке. Десь приліпити. Може, мило дійсно туди кидати. Хоча воно так зігнуте, що сюди мило погано буде влазити. Певно, якісь картки. Ну, але й такі штуки бувають і десь практично застосовуються. Я, правда, поки що не знаю де. І на що. Але тим не менше, що є, то є. Дякую, що були зі мною в цьому випуску. Чекайте наступний, ставте лайки, коменти, ну і слідкуйте за тим, що ми розпаковуємо. А на мою оцінку дивіться, того, що ми розпаковуємо, воно варте взагалі уваги чи не варте. Бувайте!